Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні там питали мене в коментарях якось недавно. Зніміть, покажіть ваші розміри ваших будок чи голубятин, як кому подобається. Дивіться, яка конструкція. Конструкція досить, ну як, проста. Я робив те, що було вдома, матеріали, там я хату переробляв. Були БУ матеріали, трохи осталось. З криші там желізо. Ну, коротше, так сказати, безплатний матеріал. Той, що мався там піти на дорогу. Я вирішив для себе зробити дешевий проект, простий, для голубів то воно все одно, це для нас. Хочеться, щоб воно естетично було. Настільки це можна було зробити, зробив з кривих, покручених і підгнивших де-не-де досок. Наскільки зміг, це рівно зробив, звісно, його трохи покрутило, там провисло. Ну, так більш-менш непогано виглядить собі домики такі, та й домики для голубів. Раніше робили взагалі, як я в дитинстві то робив голубятню, тут теж ми не дивились на ті зазори там між досками. Домик для голубів та й все. Це зараз вже роблять там такі гроші тратять. Ну, в мене їх нема, тому я вирішив, ну, якби таких великих грошей на голубів я не можу потратити. Тому я вирішив зробити з БУ матеріалів, які були вдома, були під рукою. І зараз покажу. Все БУ матеріали. Ручка, БУ, крючок. Тут такий в мене був постав. Ручка теж з дверей, завіси з дверей були там двері, я в хаті міняв. Все з БУ матеріалів. Дивіться, двері шириною п'ятдесят вісім сантиметрів, тобто їм нормально вилітати. Е, можна було б її нижчу робити, цю, цей голубник. Ну, це ви ж розумієте. Ну, можна для любої птиці, ну для турків, для турецької такли, щоб вони пішки заходили, то іменно такі домики треба. З дверима, щоб вони через двері заходили і щоб було зручно хазяїну теж зайти, подивитися там, поприбирати, когось зловити там. Тому іменно я під себе робив ширину, висоту, ну і так, щоб там голуби могли передвигатися. Взлітати, перелітати, крилами їм можна було розмахнути. Більш-менш. Е, ну, коротше, не буду відвлікатися, дивіться. Е, чому я зробив оці віконечка не отут зверху, а отут знизу? Тому що задумка така була, щоб ці віконечка були просто із сіточки.
Для вентиляції і для попадання світу туди в будки, щоб їм було видно. Я їх зробив знизу, тому що якщо буде йти отак боковий дощ, якщо він буде зверху попадати у віконечко, це віконечко буде зверху, буде мочитися весь голубятник. Ну, тобто взагалі просто буде заливати його боковим дощом. У нас тут вітри від ставка, ну якби. А якщо знизу, то ну, там трохи знизу буде мочитися і всього, а голуби всі вверху, якби сидять там, їх не троє. Ну, трохи буде намокати типа пол, якщо вдруг буде боковий дощ залітати. Тому я вирішив ось так ці віконечка зробити знизу, ось такий нюанс. Це якби по своєму опиту я так вирішив, щоб потім не, муди, не морочитися, там якісь віконечка, стіколишка, там відкривати, закривати, все по-простому зроблено максимально. І якби щоб мінімум було обслуживання. Е, дивіться. І ще заодно добре, що знизу я зробив, тому що голуби сидять там, ну і можуть дивитися на територію у віконечко. Е, якби теж наче плюсик такий. Вони бачать, що відбувається на території, якщо їм треба буде. Е, ось так. Віконечко я орієнтувався по досках, щоб доску не розрізати. Ось хоп доска і хоп доска. А тут уже дивився, цю, наприклад, обрізав або тоншу шукав сюди. Ну і це забивав. Везде двері приблизно шістдесят сантиметрів. Ось п'ятдесят три сантиметри, ось такі двері. Вирішив зробити теж вентиляцію зверху. Ну, якби до, може б цього і хватило, тут же ж і щілини є. Ось бачите, покрутило, було рівно робив. Щось воно перекосилось. Ну, дерево є дерево. Ну, воно буде стояти довго. Просто якби трошки естетично хотілося б, звісно, красиво, ну поки що можливості такої нема, та й не бачу в цьому смислу, покраситься, то й буде нормально. Ем, так, перейду до розмірів, не буду відволікатися. Дивіться, зробив я вентиляцію тут, типа, щоб так пилюка, якщо буде, то хай піднімається і виходить. Ну, я думаю, лишнім не буде. І світ попадає. Така невеличка вентиляція. Сіточкою забив. Двері я вже заміряв, да? Дивіться, висота дверей. Метр. Ну, кому як, метр тридцять приблизно, ось такий розмір, метр двадцять п'ять. Тут ось, ну, метр двадцять п'ять. Ось така ширина.
Ой, висота. Ширина п'ятдесят п'ять, висота метр двадцять п'ять дверей. І їм взагалі комфортно вилітати. Е, Открив собі дверки, вони вилетіли. І все. Ще хочу сюди світ, звісно, провести в кожну будочку, бо не завжди зимою короткий у нас день, не завжди встигаєш днем покормити, коли на роботі. Так, ось глибина будки, внутрішній діаметр дев'яносто шість. Глибина, то есть від дверей і туди. Ширина. Зараз ширину зроблю. дев'яносто. Ну, дев'яносто один там. Думаю, побачили. дев'яносто один. Ширина дев'яносто один. Глибина дев'яносто сім. Ну, приблизно метр на метр. Також із розчота, що в мене тут по проекту, типа, должно бути шість будок. Зараз я п'яту доробив недавно, поставив, ще нікого туди не заселяв теж. З чого було приблизно рівно вийшла. Бо доски такі, звісно. Був би хороший новий матеріал, нові доски хоча б, то вийшло б красивіше. Ну, поки що так. Маємо, що маємо. Ну і ще шоста там должна влізти. Не знаю, чи буду я її робити. Тут я робив двойні. Ну, вони дуже важкі, їх важко перенести, якщо там щось підставити. Тому рекомендував би я робити одинарні, так як я тут зробив одинарну, її можна самому там перетягнути, навіть ручки зробити удвох взяли, перенесли, якщо треба там. А отака двойна, вона вже важка виходить. На два відділа. Перестіночок тут. І висота самої голубятні я ось робив, дивіться, криша, щоб головою я не бився. От виходить отут криша, я можу, ну я якраз, ну, торкаюсь нормально, типа для мого росту, метр сімдесят п'ять, е, типа оця висота ось от до землі. Ладно. До землі цей козирьок у нас виходить, ну да, метр вісімдесят там виходить. Тобто можна метр дев'яносто, хто хоче, е, зробити там по який ріст. Хто маленький, можна нижче. Ось так. Я ось заходжу, дивіться, все. Якби, ну да, нахилитися трохи надо, ну не, не рачки. Бо я дивлюсь, там домики роблять маніпуньки такі, що ну не залізеш нічого. Не прибрати невдобно, ну прям клітки роблять. Ну тут ось можна заліз, зайшов собі, ну там поприбирав, голуба зловив, якщо треба.
Закрився собі, зловив там голуба чи що. Поїлочка тут стоїть, дивіться. Е, домики я не робив, маю в виду ці сідала домиками. Я зробив просто ось такі прості. Їм доволі зручно. тридцять сантиметрів між ними. Ось тридцять, тридцять сантиметрів. Єдине, що я б рекомендував, е, ніяк не дороблю, зробити по всьому діаметру. Ну, якби по всіх стінах. От тут я б ще додав раз, два, три. Щоб вони могли перелітати собі, сідати спокійно там. Як, наприклад, я ось оцій новій зробив. Я тут зробив по всьому, ще й внизу там одну лишню. Зробив, хай буде. Типа ось так. Ну, ось тут. Ось таким чином двері зробив. Збив просто досками, які були знутрі. Сіточка внутрі набита. Ну, досить так естетично виглядає, наскільки це можна. Ось тут, в принципі, поріг до землі двадцять сантиметрів. Голуби як на, научились, то вони самі заходять. Поначалу я їм ставлю ось такий трапик. Як тільки привчаю, ще вони малі, тупенькі, крила в них підв'язані. Набив ось таку сіточку, і вони йдуть по ньому і за сіточку типу, зачіпаються, не їдуть. Ось такий у мене трапик, я поначалу їм кладу отак. І вони, а потім вони без питань. Ну, як вони привикли, вже поняли, як ходить вони без трапа, тобто вже ходять і все. Так, до от буток до кола у мене раз, два, три, чотири, п'ять, десь п'ять метрів. Їм удобно тут заходить, отак отсюда, оттуда, оттуда. Вони сідають, я їм розрішаю тут гуляти. Дворик невеличкий, якраз все так влізло непогано. Е, ну, не знаю навіть, що, що ще розказати, ось такі розміри. Якби, ну, метр на метр по ширині достатньо. Я, ну, я як бачу, я по опиту, то все одно великою толпою не будеш ганяти голубів. Ем, тому а в таку ось будку п'ятнадцять штук, ну, нормально влазять. Типа, ну, їм нормально, комфортно було б де сидіти тільки. Як по моєму опиту.
Ось так. І по висоті там собі регулюйте, щоб вам було зручно, щоб ви головою не бились там. Якщо вам зручно, ви молодий, і вам зручно нижчу зробити, то можете зробити нижчу собі. В принципі, там метрову. Квадрат такий метр, метр на метр. Ну, я отак для свого росту визначив, щоб мені удобно було обслужувати такі розміри. В общем. Ну, ось так. Перший рік я зробив, що я зробив? Пол я не робив, зробив просто отак будки і поставив на землю. З тим умислом, що типа вся влага буде уходити в землю, ну як у вольєрі, типа. І засипав це піском там п'ять сантиметрів. Ну, це була, звісно, помилка дуже велика. Начала криса рить, залазить, підрила, там тут хазяйнувала, не знаю, як голубів вона не поїла. Ну такого тут нарила, нори такі були. Тобто опасно дуже. Тому я переробив, зробив пол і в послідуючих теж своїх будках поробив пол дерев'яний такий, щоб він мене витримував і щоб там ніхто не заліз сюди. Ну ось так. Такі прості, якби, будки з підручних матеріалів. Ну і вологостойкі, я б сказав. Якби, ну, дерево воно там не розсипеться так швидко, як там ю ес бі якесь чи ще щось. Ну, желательно, конечно, покрасити. Надо буде мені його. І буде естетично краще виглядати. Ну і буде вологостійкість краще. Так, ось так. Ну що, голубів я погнав, полетіли турки наші білі. Чорні там. Вітер сьогодні северний. Дує дуже добре. Вчора яструб налетів, ось голуб прилетів. Вчора я думав, він забрав його, дивлюся, сьогодні прилетів. Таке, що я злякав, він тут сидів на поляні, хай заходить, води поп'є. Молодець. Прилетів, дорогу знайшов, це з самих менших. Що вони ще тільки трохи тут приучали, ще не ганяються. Молодець, прилетів ось такий красавчик. Сиділи вони в мене тут на лужайці толпою. І він зараза напав, зігнав, а той полетів отак у берег туди вниз. Він за ним. Ну я дивлюсь, не видно, ні яструба, ні голуба. Пішов, нема пір'я.
Коротше, вже налітає. Ну це місний, один і той самий, один і той самий зараз така. Невеличкий такий. Наверно, яструб самець. Ось так. Ну, а там, там, звісно, дивіться, для удобства, да, там, з класних нових матеріалів. Можна своє щось придумати, можна віконечка зробити, щоб закривалися, там, відкривались. Ну, на ютубі є там теж люди, які більш фінансово, так сказати, устойчиві, у яких більше грошей можуть собі дозволити, то вони там роблять, звісно, класні домики такі, хоч сам там живи. Ну, ми, я людина проста, і для голубів це якби, ну, їм нормально, <laughs> їм не принципіально тут. Головне, щоб удобно було і практично. Так, ну добре тоді. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам такий формат відео. Що ви скажете по цьому поводу і в кого який опит по таких голубах, по таких будках, у кого є такі будки, може, для голубів чи голубятні, кому як краще звучить. Да, можна ще пронумерувати їх там, перша, друга, третя, там, щоб якщо записи ведете, то тоді легше. Ну, якби не путатися, щоб. Ну, мене вполне устроюють ці будочки. Звісно, да, хотілося, щоб воно трошки рівніше там було, прям ідеальне таке, ну класно і так. Ось так. Так, ну все, до побачення всім.